Війна, в тому числі, ще стала випробуванням для мільйонів родин. Коли дружина з дитиною там, а ти тут, в Україні, зовсім один. Коли ти не бачив батьків своїх досить давно, вони в окупації, і ти всім серцем своїм сподіваєшся побачити їх хоч би раз іще знов. Із величезного кола знайомих, близьких, друзів із різних міст з тобою залишився лише кіт і його чорний хвіст. Цей кіт з його чорним хвостом слугує для мене уявним мостом, який тонесенькою павутиною поєднує мене з моєю родиною. Ця тонесенька павутиночка так давно і так далеко прямує кудись удаль, що я навіть не розумію, чи тримає її хтось з того боку, на жаль. Але я не можу її відпустити. Ця павутина дає мені силу далі жити. Навіть якщо давно порвалась вона з того кінця, я все ще тримаю її в сподіванні, що ця павутинка поєднує наші серця. Мій кіт став майже єдиною темою для наших з дружиною розмов, і вона дійсно щиро радіє, побачивши свого Шоніка знов. Не знаю, <laughs> що в цьому вірші я сказати хотів, напевне, про те, що безумовною любов'ю люблять тільки дітей, жінок і котів.